Олександр Олесь. В дитинстві ще. В дитинстві ще, давно, давно колись, я вибіг з хати в день майовий. Шумів травою степ шовковий, сміявся день, пісні лились. Весь божий світ сміявсь, радів, раділо сонце, ниви, луки. І я не виніс щастя муки, і задзвеніли в серці звуки, і розітнувсь мій перший спів.